Доброго дня! Вирішив поділитися інформацією, як я замінював тканину на стелі Volkswagen Тігуан, 8 рік. Бачите, великий пузир утворився попереду. Значить, почав розбирати ззаду. Першою знімається ця довга карта, яка стоїть тут. Вона на защолочках, легко відщолкується за допомогою декількох отверток. Далі знімаються бокові карти. Спочатку викручуються два гвинта, потім знімається заглушка airbag. Так вона встановлена. Тут усики ззаду, знизу теж тоненько отверточкою підковирюється, і воно так винімається вгору. От. Потім є одна защолка, друга защолка. Це карта з цього боку була. А також за допомогою отвертки звичайної плоскої воно відщолкується легко. Тут так само після того, як винята заглушка airbag, вставляється отвертка, нажимається на цей паз. Отак. І воно відщолкується. Щоб виняти цю карту, треба оцю карту відтягти. Після того, як відкрутили, вона тут віддвигається, але треба ще й оцю частину також відстігнути. Вона тримається тут на все одна защолка, тут друга і тут третя. Також вивільняється і відщолкується. Дуже легко. Знімаю бокові накладки. Так само виймається защолка airbag. Під нею шурупчик викручується, гвинтик. Потім знизу вставляється отвертка і відщолкується карта. Потім вниз знімається, получається знизу така защолка, а зверху шуруп. Більше ніякого кріплення нема. Ну і тут такі от два зацепа з обох боків. Далі зняв накладку передньої стійки. Спочатку ось цей зацеп відщолкується зверху, потім Відгинається карта, отверткою повертається, дуже жорсткий крючок цей, але він повертається і вилазить з цього пазу. І потім дві кліпси відщолкуються. І вверх витягується карта. Все просто. Далі відкручую ручки на шурупах і сонцезахисний козирьок. Він також на двох шурупах. Далі центральний плафон. Ножиком піддіваю з цієї частини, знімаю люк. Далі два вінтика викручую. Останнє, коли все відкручено, потолок опустився, але попереду він тримається на защолках, які от такі 4 защолки. Їх треба обережно отверткою відігнути пластмаски, оці зажими, і тоді він відщолкується і опускається вниз. Потолок не виймається, заважають ці карти. Треба їх також зараз знімати. Знімаю бокову карту. Дві защолки, один шуруп. Така от кришечка отверточкою викручується. Потім виймається карта. А, і ще ось тут, бачите, ще одна защолка. Потолок вийнявся. Ось він лежить. Другу не знімав. Поки так. Далі буде. Далі знімається тканина. Досить просто. Надалі треба зняти старий поролон. Знімається нескладно, простою губкою. Ну, приблизно так. Провів ґрунтовку стелі таким клеєм. Пішла майже банка клею. Клей вонючий, тому на вулиці краще це робити. Доброго дня, поклеїв тканину. Досить складна процедура. Є багато косяків. Ось не зійшлась тканина, прийшлось тут розрізати, зробити шов. Ну, його не буде видно, бо скло тоноване зверху. Жовте п'ятно клею проступило на тканині.
І взагалі дуже складна ця частина. Я починав клеїти звідси, з цієї платформи, і потім одну сторону приклеював з цією частиною, і другу приклеював з цією частиною разом. Це таке саме складне місце. Далі були ручки, ну ручки трошки легше, промазуєш і довго тримаєш. В принципі, вони проклеїлись, ну, досить непогано тримаються. І вони прижмуться ще ручками, буде гарно. Є пухирі на цій частині. Зараз, можливо, якось буде видно. Ну, не знаю, чи вам видно. Тут так само. Хоч і тримали добре, і розглажували, але все одно пухирі є. Так само і по потолку. Є в місцях складки. Можливо, вони ще розійдуться. Ну, далі буду збирати, поки на місце потолок ставити. Робота завершена, стеля зібрана, збирається в зворотньому порядку. Ну, як для першого разу вийшло досить непогано, як на мене. Якщо комусь було корисно, я радий. Всім бажаю успіхів.